Любі друзі, ну що, я рада вас знову бачити в себе на каналі. І сьогодні ми продовжуємо цикл розкладів для знаків зодіаку. Подивимося, що ж чекає стрільців цієї осені дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, стрільці, подумайте про те, чого ви бажаєте досягти цієї осені, які у вас там плани на цю осінь, що ви хочете зробити. Концентруйтеся на цьому періоді часу. Подумайте, з ким ви бажаєте зустрітися, чого хочете досягти цієї осені, чи є у вас якісь плани. І давайте наглянемо детально, що карти пророкують вам на цей чудовий період. Отож, подивимось загальні тенденції на три місяці осінні, на вересень, жовтень та на листопад. Подивимося сферу любовного життя, подивимося, що буде відбуватися у вас на роботі, глянемо на здоров'я, а також подивимося сюрприз сезону та пораду від карт. Подивимося, що карти вам порадять, як кращим чином прожити цю осінь. Отож, давайте наглянемо. Давайте наглянемо тенденції осені. Три місяці – вересень, жовтень і листопад. Що вам пророкує Всесвіт? Отож, так, слухайте, у вас дуже чудова осінь. По-перше, вересень. Вересень вам принесе проекти та нові починання, можливо, нову роботу, яка буде дуже-дуже добре оплачуватися. Тобто у вас тут початок нової якоїсь задачі або проєкту, який принесе багато грошей. І це, можливо, навіть бути не один проєкт, це може бути декілька проєктів, і це дуже корисно для вас. Тобто я знаю, що стрільці люблять гроші, в принципі, як усі, але для стрільців це особливо важливо, тому дивіться, це у вас буде дуже позитивний місяць в цьому плані, і у вас все буде складатися дуже добре. Тут у вас багато шансів, багато шансів почати якийсь чудовий проєкт на перспективу, такий, що буде вам приносити гроші досить довгий час. Це чудовий шанс, так що не упустіть його, будь ласка. В плані здоров'я також цей, ця карта показує, що у вас все добре, в вересні ви почуваєте себе чудово, ви здорові, у вас все добре. І в плані грошей також гарні перспективи. Так, давайте но глянемо на жовтень. Що у нас відбувається в жовтні? В жовтні вам доведеться прискоритися, там будуть якісь дуже серйозні моменти, які треба буде завершити дуже швидко. Тобто немає часу, знаєте, розслабляти булочки, треба а, працювати дуже активно, треба дуже добре все пропланувати, прорахувати. Тобто ви будете працювати як менеджер, як керівник, будете, ну, скажімо так, отримувати завдання або задачі від вищого керівництва, але будете їх виконувати таким чином, яким вам це найзручніше для цього проєкту, тому це буде дуже такий інтелектуально насичений місяць. Вам треба буде працювати дуже багато, працювати головою в першу чергу, тому що це буде такий інтелектуальний проєкт. От, і а, тут дуже багато задач, багато роботи по цьому, а, по цій карті буде у вас в жовтні місяці. І листопад, колесо фортуни, ну тут дивіться, тут уже буде все залежати від того, як, як ви проведете перші два місяці, тому що колесо фортуни може повернути як на позитив, так і негатив. Тобто це фортуна, сліпа дама, яка, в принципі, куди колесо крутне, так в той бік і повернеться ваша доля. Отож, дивіться, от як ви ці два місяці проведете, продуктивно пропрацюєте, у вас буде гарний результат в листопаді, в кінці осені. Тобто, дивіться, і це, до речі, буде гарний місяць, тому що він, він у нас іде підсумовуючи, у нас ідуть три карти, і дивіться, вони йдуть по зростаючій кривій, тобто від а, туза пентаклів початку до а, лицаря жезлів, тобто це вже такі карти двора, робота з людьми, і до старших арканів, колеса фортуни, коли удача може бути на вашому боці, тому це дуже важливо. Так, добре попрацюйте в ці два осінніх місяці, щоб отримати результат в кінці листопада. Отож, давайте ми з вами, стрільці, глянемо, що ж вас очікує в любовному житті цієї осені. І, як завжди, я нагадую, що ми дивимося любовне життя не для однієї групи людей, а для декількох. Ми буде дивитимося, будемо дивитися, вибачте, що буде відбуватися в житті людей, які знаходяться в стабільних відносинах, які одружені, які мають партнера, проживають з ним вже довгий час, знаходяться в гражданському шлюбі, громадському шлюбі, так? Подивимося, що там у них буде відбуватися, що буде відбуватися в житті самотніх людей, які шукають партнера. А, і глянемо, що відбуватиметься в житті людей, які знаходяться в любовному трикутнику. Давайте наглянемо на кожну з цих категорій людей. Отож, люди в союзі, люди в пошуку пари і люди в любовному трикутнику. Глянемо на них на всіх. По-перше, одружені або а, зі стабільним партнером. А, ну, дивіться, тут буде період якоїсь серйозної трансформації, коли ви будете відчувати, що та ситуація, яка склалася в вашому шлюбі, вона вас вже так трошки не влаштовує. А, і це буде, скажімо, період, осінній період, буде такий період на роздуми, на переосмислення того, як ви себе почуваєтеся в цьому шлюбі, як, а чого ви хочете. Можливо, якісь аспекти вашого шлюбу або якась сфера ваших стосунків а, завершиться. Таке можливо, тому що аркан смерть – це дуже серйозний аркан, але він не про смерть, не про якісь такі трагічні події, це саме про скажімо так, логічне завершення чогось, що давно назрівало. Тобто такий період повільної природної трансформації. От. І як ми бачимо, тут смерть така, бачите, <laughs> в смокінгу та метелику. Тобто це була така смерть елегантна. Тобто ви до цього підходу, до підходу а, обдумування ваших стосунків а, будете, будете, скажімо, їх пропрацьовувати, знаєте, спокійно, на стилі, як то кажуть, знаєте, будете так думати, як ви прожили ці стосунки, будете думати, що ви хочете в них змінити, що ви хочете, щоб пішло з цих стосунків, померло, тобто закінчилось, і що ви хочете нового принести. Це буде такий дійсно от період такої дуже контрольованої, дуже спокійної трансформації. І по смерті це буде не швидко, тому не чекайте тут якихось от таких критичних прийнять рішень, це буде саме такі усвідомлення і поступова перебудова ваших стосунків. Можливо, розставання, але не обов'язково, це може бути просто перебудова, відстоювання якихось там а, власних кордонів особистих, а, трансформація ваших відносин на перехід на інший рівень, а це все буде а, траплятися з тими людьми, які знаходяться в стабільних стосунках. Далі, ті, хто в пошуку, ну, ви будете тут просто красунчики, ви будете, як то кажуть, <laughs> звіздіть. Тобто тут о, зірка, також старший аркан, ви будете, знаєте, дуже привабливі, у вас буде такий прилив енергії, ви будете просто сяяти, сяяти на всіх побаченнях, на всіх зустрічах з людьми протилежної статі. Тобто ви будете, знаєте, а, притягувати увагу до себе. Ви будете, у вас буде такий магнетизм, знаєте, от дійсно як зірковий, тобто з вами люди будуть хотіти познайомитися, спілкуватися з вами, і у вас є дуже гарні шанси знайти собі пару, але по цій карті вам треба бути обережним а, і не тільки показувати, який ви класний на публіку, але і трошки наближатися до людей в особистому житті, тому що буває, що, знаєте, людина така, вона компанійська, вона така дуже добре спілкується, вона показує на публіку, що вона така суперстар, а потім починаєш з нею спілкуватися ближче, і вже так тут є така, такий момент холоду, таку холодних відносин. Отож, вам треба це в себе перебороти. Якщо вам хтось подобається, то от пройшовши цей період такого позерства, знаєте, показування себе з найкращого боку, вам треба пускати цих людей до себе трошки ближче, не бути таким далеким і відлюдним. Далі, для тих, хто знаходиться в любовних стосунках, в любовному трикутнику, з жонатими людьми, з людьми, які знаходяться в стабільних партнерствах, Ну, тут буде дуже багато емоцій, але особливих таких якихось змін не буде. Буде поштовх на зміни. Тобто це ще не прийняття рішення, але може щось трапитися таке, що заставить вас замислитися, а що далі? А що далі буде відбуватися з цими стосунками? От такий поштовх або такі події можуть трапитися, що змусять вас подумати. Але остаточного рішення по королю кубків я тут не бачу, хоча, хоча думки, знаєте, почнуть отак от вирувати вас, що далі, що робити далі. Чи залишатися в цих стосунках, чи завершити їх, чи піти далі, от такі думки почнуть у вас виникати. Тобто навіть якщо зараз нічого не передвіщає таких думок, і вам здається, що все супер, але восени щось може якась нова інформація з'явитися. Так, ось це те, що у нас трапляється в любовному житті у вас, стрільці, цієї осені. Давайте наглянемо далі, що там буде відбуватися у вас на роботі. По роботі глянемо також для тих людей, які знаходяться в наймі, які працюють на стабільній роботі, в них все добре, вони не планують нічого міняти. Для тих, хто знаходиться в пошуку роботи, зараз безробітний або хоче перейти на нове місце роботи. І для тих, в кого є власний бізнес. Отож, наймані працівники, люди в пошуку роботі і власники бізнесу. Давайте наглянемо на ці три категорії, що у нас там відбувається. Так, ті, хто працює як найманий працівник, має стабільну роботу. Ну, слухайте, у вас просто земля горітиме під ногами, там буде купа роботи. А, і це буде така робота, знаєте, яка вас буде стимулювати на, а, на просування кар'єрними сходами. Тобто це, можливо, буде перспектива підвищення, але щоб отримати це підвищення, вам реально треба буде там, а, знаєте, гори роботи переробити, треба бути дуже активним, дуже таким, знаєте, такою людиною-запальничкою, буквально, людиною-запальничкою, яка прийде, все зробить, всіх, знаєте, надихне, всім накрутить хвостів і покаже керівництву, що ви такі, от, знаєте, саме та людина, яка їм потрібна, щоб тут все контролювати. Ось така ця тема. До речі, король жезлів – це прям от, от, знаєте, це прям от стрілець <laughs> абсолютно стовідсотковий. Це прям ваша стихія, ви це любите, ви любите керувати, ви любите бути в центрі уваги, ви любите бути такою компанійською людиною. І це просто чудово. Це просто буде ваша стихія. Так що у вас тут всі шанси піднятися кар'єрними сходами, отримати підвищення, але вам треба буде прямо попрацювати, показати себе. Далі, для тих людей, хто знаходиться в пошуку роботи, трійка жезлів, а є перспективи, там щось у вас таке намічається дуже непогане, тобто у вас вже будуть якісь пропозиції, і ви серед них вже зробите таку, знаєте, вибірку, що вам підходить, що не підходить, і ви будете вже рухатися в одному напрямку. Так що є Є можливість щось таке обрати, тому що у вас, ви бачите, трійка жезлів, там буде три варіанти, ну, тобто буде з чого вибирати. Можливо, в когось реально буде три варіанти роботи, які такі найперспективніші, вам треба буде обрати один. Але так, по цій картці йде просування, тобто шанси на, ну, тобто цей процес от отримання роботи, він розвивається дуже непоганим чином, і шанси на отримання роботи є. Далі, для тих, в кого власний бізнес, слухайте, ну також чудова карта, старший аркан. А, тут у вас все буде добре, але а, по магу, по чарівнику, дивіться, маг, він такий маніпулятор. Тобто це людина, яка от вміє проманіпулювати ситуацію, щоб вона обернулась йому або їй найкращим чином. Це те, чим вам треба буде зайнятися цієї осені, якщо ви хочете просувати свій бізнес. Вам треба прямо от маніпулювати <laughs> людьми, щоб створити можливості для розвитку свого бізнесу. Це можливо бути не обов'язково пряма маніпуляція, тому що маг – це прям сфера, знаєте, маркетингу, коли от вас заманіпулюють рекламою так, що ви не знаєте, як ви це все придбали, як, <laughs> як ви придбали ці послуги, цей товар. Ви просто, як знаєте, в такому тумані отримали, а прокидаєтеся, у вас вже якби <laughs> все куплено, все замовлено. І ви думаєте, ну нафіга воно мені треба? Ось це така тема. Можливо, вам треба буде звернутися до якоїсь маркетингової агенції або якось пробудувати свій план, тому що от саме а, маг, чарівник – це саме та людина, яка от створює щось із нічого. Це от як люди-маркетологи, рекламщики, вони от створюють бажання щось купити буквально із нічого. Ось така вам порада на бізнес на цю осінь. Далі. Далі давайте ми глянемо, що там у нас буде відбуватися в плані здоров'я. По здоров'ю я витягну лише одну карту, подивимось загальні тенденції. Я завжди нагадую в таких своїх розкладах, що по здоров'ю звертайтеся, будь ласка, до лікаря, якщо вас щось турбує, не, не витрачайте дорогоцінний час, карти вам дають лише підказку, в якому напрямку дивитися, але не орієнтуйтеся на них сто відсотків, приймайте свої власні рішення, беріть відповідальність за своє здоров'я на себе. Карти вам дадуть лише підказку. Отож, туз жезлів, ну, по здоров'ю все супер. Особливо, знаєте, по інтимному здоров'ю, тут все просто супер у вас буде. Тобто, взагалі, все горить і палає, так би мовити, дуже гарний гормональний фон, дуже, дуже гарний настрій на кохання, на дейтинг, на якісь любовні такі моменти. Так що тут в цьому плані все просто супер. От, ну, в цілому, знаєте, дуже непогана осінь у вас виходить, стрільці, тому що тут е, всі карти чудові, як я бачу, по роботі, по любові, по здоров'ю, по тенденціям трьох місяців. Ну, давайте ще глянемо несподіванку сезону для вас. Що таке несподіване може трапитися в житті стрільців цієї осені? Давайте наглянемо.
А шістка пентаклів, гроші вам несподівано прийдуть. А, причому з якогось такого джерела, знаєте, неофіційного. Тобто це може бути навіть трошки не дуже законні гроші, але якось ви їх так отримаєте несподівано, чи вам, може, родичі щось так підкинуть, чи там буде якийсь момент, що вам вдасться їх отримати, скажімо так, а, а, ну, як би так вам пояснити, не зовсім таким офіційним шляхом, о, так скажемо. Тобто це якісь гроші, які ви отримаєте, можливо, за якісь послуги, неофіційно, що ви комусь зробили, ви отримуєте такий додатковий прибуток собі. І це така буде приємна несподіванка. От. Але по цій карті будьте уважні, тому що ну, люди можуть у вас потім попросити якісь послуги за ці гроші, тому дивіться, від кого ви їх отримуєте. Ой, від кого ви їх отримуєте, що це саме за люди, що там можуть бути за наслідки. Але так, по цій карті несподівані грошики. Ну, в принципі, гарна несподіванка. Так, давайте ми з вами ще глянемо а, пораду карт. Візьмемо дві карти з іншої якоїсь колоди, подивимося. Подивимось на відьомській колоді. На відьомській колоді глянемо, що вам карти не радять робити. Так, і глянемо, що вам карти навпаки радять робити. Тобто, чого уникати, а що саме робити. Подивимося отак. Стрільці. Порада від карт, порада від Всесвіту саме для вас. Чого вам не варто робити, чого варто уникати. Давайте наглянемо. Так. Давайте наглянемо. А, шістка пентаклів, слухайте, ось вона. Ось вона. Шістка пентаклів. І вона в нас випала і на несподіванку місяця, дивіться, і на те, чого варто уникати. От, слухайте, от яка цікава порада, дивіться. Це якраз з приводу тих грошей, які несподівано звідки нагрянуть. От вам їх треба уникати. Тут, схоже, вам доведеться відмовитись від них, хоча це може бути дуже привабливо, дуже спокусливо, знаєте, отримати ці гроші, але порада карт не робити цього, не брати гроші в цих людей, не бути зобов'язаним перед ними, тому що це вас може поставити дійсно в якісь такі зобов'язання, моральні або фінансові, які будуть потім дуже неприємні в майбутньому. Тобто вам краще цього уникнути. От дивіться, прям як випало. Ну, прям шістка пентаклів, шістка пентаклів, і як несподіванка, і як порада не, не брати ці гроші. От так от. Ну, дивіться, приймайте рішення самостійно. Моя справа розказати, що показують карти. Так, далі, давайте наглянемо, що ж вам треба робити, що ж вам варто робити цієї осені, щоб прожити її найкращим для себе чином. Давайте наглянемо. Порада від карти, як прожити цю осінь найкращим для себе чином.
П'ятірка жезлів, боротьба. Боротьба, ага, багато жезлів, до речі, у нас в цьому розкладі, дивіться, жезли а, і пентаклі тут домінують. Тобто це значить а, жезли і пентаклі, тобто це а, бажання, кар'єрні сподівання, емоції та гроші. От такі от. Ну, п'ятірка жезлів по цій карті у вас порада боротися за те, що вам треба. Боротися за те, що ви хочете досягти, не здаватися, не давати нікому спуску, йти до своєї мети і, коротше, не давати нікому вас збити з пантелику з вашої цілі. От така от порада карт. Так, і на цьому ми закінчуємо наш розклад. Для вас, стрільці, ця осінь у вас буде дуже цікава, як я бачу, у вас тут багато цікавих речей. А такого глобального негативу ніде немає. В принципі, все дуже цікаво, все дуже добре. Ну, крім цього моменту, я вам вже сказала, по шістці пентаклів, ці несподівані гроші, а, з якими треба бути дуже обережним. От, але, в принципі, все виглядає дуже чудово, і навіть по бізнесу тут дуже гарний прогноз, тому що попередні а, знаки зодіаку я дивилась, і там у багатьох бізнес був такий, знаєте, в дуже негативних позиціях, а у вас прям от, прям дуже добре. А якщо ви а, дійсно зможете якось оцей маркетингову тему дуже прокачати добре. Так, і я вам бажаю всього найкращого. Ставте лайки, підписуйтесь. Якщо хочете, можете підтримати канал донатами, не хочете, просто ставте лайки а, за ту роботу, яку для вас роблю. От, сподіваюся, що вам цікаво. Пишіть, будь ласка, як у вас проходитиме ваша осінь, чи у вас щось відіграється, чи не відіграється. Це завжди мені дуже цікаво почути. Так, і на цьому ми закінчуємо наше відео. Зустрінемось з вами в наступних відео. На все добре і нехай у вас все буде просто чудово. Па-па!